Шукаєте невелику та надійну портативну зарядну станцію для будь-яких життєвих ситуацій? Ви на правильному шляху. Представляємо PROFI-TEC PPS600, вашого незамінного помічника вдома, під час відключень електрики, на природі, у мандрівках, при роботі на віддалених місцях або в екстрених ситуаціях. У комплект ви отримуєте саму портативну зарядну станцію, кабель для заряджання від джерела змінного струму, інструкція з експлуатації та запобіжник. Важливо! Для досягнення максимальної ефективності при експлуатації пристрою наполегливо рекомендуємо уважно ознайомитися із цією інструкцією. Чому обирають PROFI-TEC PPS600? Функція EPS – автоматичне переключення на акумулятор при зникненні електрики для безперебійної роботи ваших пристроїв. Розумна система охолодження захищає пристрій від перегріву навіть при високих навантаженнях. Інформативний дисплей показує рівень заряду, вхідну та вихідну потужність і попередження про стан пристрою. Гнучкість заряджання підтримує заряджання від розетки, сонячних панелей із MPPT функцією, а також автомобільного прикурювача. Максимальна безпека, захист від короткого замикання, перевантажень та інших ризиків. Потужний літій-залізофосфатний акумулятор, довговічність, висока безпека і надійність. 3500 плюс кількість циклів заряду. Вихідна напруга у формі правильної синусоїдної ідеально підходить для чутливого електронного обладнання. Швидке заряджання, потужність до 300 Вт, дозволяє повністю зарядити станцію лише за 2 години. Як правильно заряджати? Від розетки підключіть кабель змінного струму. Переконайтесь у відображенні вхідної потужності на екрані. Пристрій підтримує швидке зарядження потужністю до 300 Вт, що дозволяє повністю зарядити пристрій за 2 години. Важливо! Перед підключенням станції до мережі будинку вимкніть головний вимикач, щоб уникнути конфлікту струмів при відновленні електропостачання, що може призвести до пошкодження проводки та пристрою. А щоб зарядити пристрій від сонячної батареї, вам потрібно під'єднати панель потужністю від 100 до 240 Вт через порт 7909, і пристрій автоматично почне заряджатись. Час роботи різних пристроїв. Телефон ємністю 3110 мАч, 42 повні зарядки. Планшет 30 Вт в годину, 17 повних зарядок. Ноутбук 60 Вт в годину, 8 повних зарядок. Лампочка 10 Вт, 50,5 годин роботи. Камера 16 Вт в годину, 31 повна зарядка. Дрон 60 Вт в годину, 8 повних зарядок.
Вентилятор 30 Вт, 17 годин роботи. Шуруповерт 30 Вт, 17 повних зарядок. Wi-Fi 10 Вт, 50,5 годин роботи. Телевізор 110 Вт, 4,6 годин роботи. Кондиціонер 1 година роботи. PROFI-TEC PPS600 – це ваш надійний партнер для комфортного життя в будь-яких умовах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних оглядів. А якщо у вас є досвід користування даною станцією, пишіть у коментарях. Чому зарядні станції ламаються? Один з найпоширеніших способів підключення – це метод вилка-вилка. Так, це швидкий і на перший погляд зручний варіант, але саме він є причиною понад 70% помилок. Уявіть, що струм із мережі і струм, який видає ваша станція, зустрічаються. В цьому двобої виграє лише один. Ваш гаманець програє. Насправді, жоден виробник не ставить захист на вихідні плати зарядних станцій. Чому? Бо в їхній логіці ніхто не подаватиме 220 вольт на вихід, але людський фактор і тут дається взнаки. Реальні наслідки неправильного використання. Один з наших клієнтів вирішив перевірити, наскільки міцною та надійною є портативна станція, яку він щойно придбав. Він вважав, що інструкції – це для перестраховки, а сучасна техніка має витримувати будь-які умови. Тож на третій день використання він свідомо підключив станцію до мережі з активними роз'ємами, переконуючись, що нічого не станеться. Реальність виявилася суворішою за очікування. У момент підключення станція видала гучний звук, а на дисплеї з'явився код помилки. Головна плата була пошкоджена, а пристрій миттєво вийшов з ладу. Клієнт звернувся до сервісного центру, де йому повідомили, що ремонт обійдеться у третину вартості нового пристрою. Крім того, через завантаженість майстрів довелося чекати на повернення станції майже місяць. Пам'ятайте, навіть пристрої відомих брендів, як EcoFlow, Bluetti чи Jackery, потребують дотримання правил експлуатації, адже ціна нехтування ними може бути значно вищою, ніж здається на перший погляд. Як правильно підключити зарядні станції? Ось основні правила, які збережуть вашу техніку. Перед підключенням станції завжди вимикайте вхідний автомат у квартирі або будинку. Це захистить пристрої від зайвого навантаження. Якщо ви користуєтеся станцією з функцією ДБЖ, тобто джерело безперебійного живлення, підключіть її через зарядний роз'єм до розетки. Підключайте усі необхідні пристрої до розеток станції. Це можуть бути холодильники, роутери, ноутбуки або котли. Якщо ваша станція не підтримує ДБЖ, після відключення електрики вручну під'єднайте всі пристрої до станції.
Як тільки мережеве живлення відновиться, спершу вимкніть всі пристрої, а потім перепідключіть їх до звичайної розетки. Додаткові рекомендації. Якщо плануєте підключити станцію до всієї квартири, використовуйте автоматичний перемикач вводу в резерв. Він не лише розриває фазу і нуль, але й запобігає зустрічному струму. Обов'язково завжди перевіряйте, щоб сумарна потужність підключених пристроїв не перевищувала номінальну потужність станції. Чому це важливо? Ремонт портативної станції – це не лише дорого, але й довго. А уявіть, як прикро залишитися без резервного джерела енергії в критичний момент. Щоб уникнути цього, дотримуйтеся простих правил. Порада наостанок. Друзі, пам'ятайте, безпека завжди важливіша за зручність. Метод вилка-вилка може виглядати просто, але ціна помилки занадто висока. Використовуйте техніку з розумом, дотримуйтесь рекомендацій, і ваша станція служитиме вам довго. А щоб завжди залишатись зі світлом, ви можете замовити та придбати станції на нашому сайті. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо було корисно, ставте лайк і поділіться зі своїми друзями. А головне, бережіть себе та своїх близьких. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерню.